Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати різні форми дієслів майбутнього часу. Продовжимо подорож до Китаю. Хвилинка каліграфії. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Слово справедливість. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши. А зараз прочитай речення. Чим вони відрізняються один від одного? Змінилася форма дієслова. Їстимеш, будеш їсти, з'їси. Поясни, як ти розумієш значення приказки? Так, для того, щоб досягти якогось результату, слід виконати якийсь труд. Випиши в колонку дієслова, постав до них питання і запиши поряд. Зараз, будь ласка, випишіть в колонку з кожного речення дієслово. Їстимеш під низом. Будеш їсти, з'їси. Тепер ставимо поруч до цих дієслів питання. Їстимеш, що робитимеш? Будеш їсти, що будеш робити? З'їси, що зробиш? Ось такі питання ми з вами повинні поставити до дієслів цих і записати. Їстимеш, що робитимеш? Що будеш робити? Будеш їсти, що зробиш? З'їси. А тепер проведи дослідження. Визнач час виписаних дієслів. Так, виписані дієслова вжиті в майбутньому часі. Чим відрізняються ці дієслова за змістом чи за формою? Зміст дієслів змінився цих? Ні, не змінився. А форма змінилася. Зроби висновок, скільки форм мають дієслова в майбутньому часі. Так, ну дивлячись на наші дієслова, то дієслова в майбутньому часі можуть мати три форми. Перевіримо себе за правилом. Дійсно, дієслова майбутнього часу мають три форми. Що зроблю? Куплю. Що робитиму? Купуватиму. Що буду робити? Буду купувати. Зараз з вами потренуємося в утворенні трьох форм майбутнього часу від неозначеної форми дієслів. Отже, напишіть, будь ласка, творча робота. Починаємо творити.
У нас з вами є перше дієслово малювати. Нам слід від нього утворити три форми майбутнього часу. Малювати. Що зроблю? Намалюю. Що робитиму? Малюватиму. Що буду робити? Буду малювати. Отже, малювати через тире запишіть, будь ласка, три утворені форми майбутнього часу. На наступному рядочку дієслово бігти. Утворимо три форми майбутнього часу. Бігти. Що зроблю? Побіжу. Що робитиму? Бігтиму. Що буду робити? Буду бігти. Зустрічати. На наступному рядочку. Що зроблю? Зустріну. Що робитиму? Зустрічатиму. Що буду робити? Буду зустрічати. Пригощати. Що зроблю? Пригощу. Що робитиму? Пригощатиму. Що буду робити? Буду пригощати. І останнє дієслово утворюємо три форми майбутнього часу. Що робити? Розповідати. Що роблю? Розповім. Що робитиму? Розповідатиму. Що буду робити? Буду розповідати. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про форми утворення майбутнього часу. Їх існує три. Що зроблю, що робитиму, що буду робити. На цьому урок з української мови завершено.